Радо вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Українські народні прикмети та традиції. 23 жовтня, четвер. Давайте розпочинати. Світловий день триватиме 10 годин 21 хвилина. Схід сонця очікується о 7:45, захід о 18:06. Місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні апостола Якова, брата Господнього за плоттю. Він був наближеним до Ісуса та одним із 12 апостолів, учнів Христа. Залишивши свою справу риболовчу та мирське суєтне життя, подався на служіння Господу. Апостол став свідком важливих подій, що відбулися, до прикладу, страждань та преображення Господнього. Став проповідувати Євангеліє після Воскресіння Ісуса, вести проповіді про закон Божий у багатьох містах та селищах. Яків, як перший єпископ в Єрусалимі, своєю мудрістю та прагненням укріпити віру Христову, зробив чимало для того, аби якомога більше людей увірували в єдиного Сина Божого. Як і більшість святих, він зазнав мученицької смерті, залишаючись вірним Христу до свого останнього подиху. Іменини у цей день святкуватимуть Микола, Володимир, Максим, Яків та Єфросинія. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 7:50 ранку до 8:30. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби минула розлука з коханою людиною, якщо є така потреба. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Бджолярі, пасічники намагались підготувати свої вулики до цього часу, аби бджоли не замерзли та гарно перезимували. Хто не встиг ще цього зробити, залишався ще дуже малий проміжок часу, адже сніг уже не за горами, як і сильні морози. І шкода буде, коли тваринки замерзнуть. З цього часу предки вже були готовими до того, що випадав перший сніг, що лежав кілька днів, перш ніж розтанути. За ним уже прийде сніг, що тижні два лежатиме, а там і глибокий сніг, що спокою не даватиме, казали пращури. Ходив такий переказ поміж людей, що не можна у цю дату нікому на слово вірити і не варто довіряти одразу ж. Цей час називали оманливим або просто брехливим, тому й зрозуміло, чому предки стереглись подібного.
Також зустрічалася нерідко назва «народний брехливець». Можна було почути багато історій вигаданих, байок та переказів. Люди слухали, слухали, а от довіряти не довіряли. Добре ж знали, для чого це все сьогодні розповідається. Усе насправді просто. Народна приказка каже, що хто цього дня розкаже 7 брехонь, той невдовзі купатиметься в радості. Тому люди ставали до розмови з будь-яким перехожим, аби випробувати своє щастя. А ще мудрість так каже: збрешіть 7 разів і скоро не нарадуєтесь. Але брехня чи така ж історія мала бути такою, аби не нанести шкоди. І таке було ж. Щось таке подібне відбувається у сьогоденні 1 квітня. Предки радили чоловікам, особливо нежонатим, не купувати жодних речей собі сьогодні. Люди вірили, що в одруженого чоловіка сімейне життя не ладнатиметься, а в холостяка не складатиметься в найближчі 3 роки. Вечорами запалювали скіпки та жінки займались рукоділлям. Був один цікавий звичай в народі. Коли майстриня закінчувала виріб, неважливо, вишивала вона, в'язала, ткала чи пряла, обов'язково потрібно було цієї ж дати розпочати роботу над новим виробом. За переказами, так робота йтиме легко в задоволення, а вироби виходитимуть напрочуд вдалими. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Вітер дме із сходу, очікуйте на потепління, а якщо зі сходу – на морози. На дворі дощить, дощитиме ще тиждень, а якщо сухо, то попереду тижня дощу не буде. Вранці інія, ввечері туман, до вологої погоди на наступні 2 дні. Що не можна сьогодні робити? Під категоричною забороною ремонт взуття, і неважливо, ремонтуєте ви самі чи віддаєте, аби вам злагодили. Народні повір'я стверджують, що ноги можуть боліти. Не позичайте грошей у цей день, бо самі скоро потребуватимете їх. Позичте на день чи два пізніше, якщо маєте намір допомогти людині. Що зробити буде добре? За сніданком добре буде випити теплого трав'яного чаю з медом. Це додасть сил та зміцнить імунітет, а отже організм зможе протистояти усім сезонним захворюванням, вірили люди. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайну шпильку. Автентичні українські слова. Кавалок. Люди так говорили, коли мали на увазі шматочок чогось, до прикладу, хліба. Народна мудрість.
Наші предки забороняли кому-небудь переступати через людину. І не лише тому, як ми могли чути раніше, що вона більше не ростиме, а й через те, що, роблячи крок над такою людиною, ми ніби уособлюємо її з царством мертвих. Тож після такого вчинку можна сильно захворіти і справді відійти у потойбіччя. Також казали, що у тому місці, де саме людину поділили, тобто переступили, до прикладу, у поясі чи в районі колін, вся нижня частина скоро зовсім хворою буде. Тому в жодному разі не радили навіть жартома такого робити. Стрижка. Разом з волоссям відріжете удачу, краще її перенесіть. Щасливе число дня 2, колір дня зелений. Містичні години доби триватимуть із 20:30 до 21:30. Варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою ревінь пальчастий. У народі рослина ще відома під назвою гречастик, рапонтик, ревінь черешковий. Для лікувальних властивостей збирали його коріння ранньою весною, коли рослина досягала трирічного віку. Росте переважно біля доріг, на полях та городах. Люди використовували його для лікування жовчовивідних шляхів та печінки. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, ну а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були вергуни. Давній український смаколик готували на кислому молоці. Адже саме так потрібно готувати тісто. Так вони виходили пишні та мали хрумку скоринку. Отож для початку господині бралися за борошно. Його потрібно брати обов'язково пшеничне першого помолу. Його просіювали, додавали курячі яйця, одне на 400 грамів борошна. 400 грамів борошна раніше можна було виміряти двома склянками. Гранчаки на них казали. Цукор за смаком, хто наскільки солодкий любив, трішки соди та солі, аби смак був виразнішим. Склянку кислого молока неповну та одну ложку олії. Замішували тісто, воно мало відлежатись до годинки часу, і лише потім з нього вирізали продовгасті смужки, розкачавши попередньо, робили в цих смужках надрізи та перекручували. Обсмажувати потрібно заготовки смаколиків у гарячій нагрітій олії, обов'язково до золотавої скоринки з обох боків. Виймали вергуни, давали їм трішки охолонути та посипали товченим цукром, тобто пудрою, або ж поливали медом.
Люди, що народились у цей день, є борцями за скривджених, знедолених та за правду в цілому. Завжди прийдуть на допомогу, не чекаючи послуги натомість. До їх сильних сторін відносять самовпевненість, відважність та внутрішню силу. До слабких непосидючість, через що можуть втрачати сили. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись переохолодження. Успіх приноситиме білий колір, а камінь-талісман є турмалін, квітка долі чистотіл. Цей день в Україні. 23 жовтня – День працівників у сфері реклами. Давня приказка говорить, що добра людина плаче від радості, а зла від заздрощів. Тому якщо плакати, то лише через радісні моменти. Нехай у вашому житті їх буде якомога більше.